Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я спеціаліст цифрового психоаналізу особистості, і сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему – це карма минулого втілення. Сьогодні на прикладі однієї людини, яка виграла цей розбір, я покажу, як аналізується карма минулого втілення, що вона показує, який досвід можна взяти в це життя, аналізуючи і розуміючи, що було саме в минулому житті, який досвід людина отримувала в минулому житті, в якому тілі проявлялася людина, чим вона займалася і як це впливає на теперішнє життя. Карма минулого втілення – це той досвід, який, що впливає на наше життя саме з минулого життя. Це та, це, можливо, карма або ті дії, які можуть допомагати нам проявленні в цьому житті, які можуть давати певні підсказки, які можуть давати певні навики, які ми можемо використовувати при проявленні саме вже в цьому житті, при виконанні свого призначення тут. Зараз я для вас включу демонстрацію екрану. І ще раз нагадую, що кожного тижня я обираю з-поміж коментарів одну людину, що виграє один, одну із сфер карми, яку я потім аналізую і викладаю в записі на сторінці. Тому беріть активну участь, попереду ще є три дуже цікаві теми. Сьогодні ми розглядаємо саме карму минулого втілення. В даному матриці при даті народження тридцяте нуль восьме тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік карма минулого втілення складає тридцять чотири сім. Про що це говорить? По-перше, тут слід зауважити про те, що в минулому житті людина була в тілі чоловіка. Саме ключовий досвід був в проживанні в тілі чоловіка. Тому в цьому житті часто людина може проявлятися більше по чоловічому типу, маючи такий більш чоловічий характер, і саме на підсвідомості їй зручніше так проявлятися. Інколи вона може виконувати і брати на себе саме от в тілі жінки, да, але як чоловік. Ця карма показує про те, що в минулому житті ця людина була неконфліктна, з м'яким характером, добре заробляла, її любили і поважали жінки, хазяйська людина, людина, що багато вивчала і керувалася здебільшого розумом. Якщо говорити про те, як людина проявлялася, можна сказати про те, що це був активний чоловік, активний, енергійний, можливо, якийсь начальник, можливо, людина, яка займала певний пост. Але якщо подивитися на наступне число, на число сім, да, то можна говорити, що ця людина, яка зайняла певні позиції в суспільстві, саме вивчаючи і досягаючи певних знань, які є таємними, тобто людина, яка відкривала щось нове. Це може стосуватись і езотеричних знань, і може стосуватись тих знань, які ми не розуміли, не розуміємо, тобто це не, не, не такі знання, як ми звикли, там математика, фізика, ні, це щось таке, знаєте, незвичне, це якісь е, знання про е, світогляд якийсь новий, про світ і так далі. Тобто це, чому їх називають інколи езотеричними? Езотеричні знання – це те, що не можна пояснити звичною наукою, тому часто ці науки називають езотеричними. Далі, що можна сказати ще? Цей, як впливає цей досвід саме на життя в цьому житті? Тут можна сказати про те, що, по-перше, є, це число вказує про те, що є проблеми саме у відносинах з чоловіками в цьому втіленні. І почалися вони саме з батька, тому що є зарок на батька. І саме цей досвід з минулого ви маєте пропрацювати, щоб в цьому житті, в жіночому тілі ви могли налагоджувати стосунки, проявлятися саме через гармонію, баланс, як жінка на землі. Також серед людей, серед людей ви можете проявлятися як мудра людина, тому що у вас на підсвідомості є та мудрість, є ті знання, які ви отримували, які ви мали в минулому. І тому тут ви, вас люди вважають мудрою людиною, доброю людиною. І дуже часто до вас можуть звертатися за допомогою, за порадою. Але ще також можна сказати про те, що в мінусі це є в цьому житті відрив, ніби як, знаєте, людина вітає в облаках, ну, от такі більш фантазіях. І саме тут необхідно слідкувати за вашими ідеями, за вашими думками, для того, щоб бути більш приземленою, щоб не, не впадати в ці навіть свої фантазії, що можуть заважати вам також у вистраюванні відносин. Минулий досвід – це був досвід, знаєте, такої земної любові, саме істинної любові. І у цієї карми є особливий момент, що людина може на себе набирати чужі страждання і хвороби. І е, також в минулому житті це могла бути жертва собою заради інших. Тому в цьому житті е, дуже важливо також прослідковувати, щоб не було е, такої жертовності заради інших людей, щоб ви не жертвували собою, щоб ви не путали е, жалість з любов'ю, щоб ви не жертвували собою заради, особливо заради якогось чоловіка, тому що ви будете цим самим втрачати себе.
Про що й говорять саме от складність відносин саме в чоловіках, і в першу чергу пропрацювати відносини з батьком. Якщо вам цікаво це зрозуміти, як це зробити, я вас запрошую на повну консультацію. Для того, кому цікаво також отримати короткий аналіз вашої карми минулого втілення, ви можете прийти на коротку консультацію, яка коштує всього сто п'ятдесят гривень, а можете замовити всю, весь аналіз по всій кармічній матриці і дізнатися про всі сфери вашої карми, про всі, про минуле втілення, про теперішнє втілення. І далі ми ще будемо розбирати життєвий круг, тобто основний досвід душі саме в цьому житті. На цьому я закінчу. Якщо є у вас які питання, будь ласка, пишіть. Якщо було цікаво, ставте лайк і до нових зустрічей. До побачення!